Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, як ви бачите, над законопроектом про прокуратуру тривалий час, уже впродовж якого засідання ламаються списи. Чому? Бо насправді питання надзвичайно важливе. З одного боку, так, починається дія нового закону із 26 квітня. З іншого боку, нам пропонується продовжити термін чинності нинішнього закону. Фактично сталінська прокуратура, фактично репресивний орган, дуже далекий від Європи і від європейських стандартів, у тому числі й поваги до прав громадян. Тому фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб ми якнайшвидше прийняли необхідні законопроекти, в тому числі 2404-1, які унормовують ці питання, які перетворюють українську прокуратуру нарешті у європейський орган прокуратури, а не в каральний орган, який буде виконувати ті чи інші замовлення тих, хто ставить ці замовлення. Ну і нарешті я офіційно заявляю, наша фракція проголосує за цей закон за однієї умови: коли присутній на засіданні парламенту заступник Генерального прокурора Сакварелідзе візьме зараз слово і публічно повідомить Верховну Раду і всю українську громадськість, хто вам пропонував 10 мільйонів доларів хабаря. Ми хочемо це знати. І не треба нам розказувати про таємницю слідства і все інше. І в мене питання, чому ви одразу, коли вам запропонували 10 мільйонів доларів хабаря, чому ви одразу не пов'язали того, хто вам пропонував, чому одразу не була порушена кримінальна справа? Тому ім'я цього хабарника повідомте, хай знає вся країна. А інакше, якщо ви не повідомляєте, ми це сприймаємо або як за піар, і тоді це вкрай небезпечно для людини, яка розказує про боротьбу з корупцією, або про безвідповідальні заяви, які ви, безумовно, дозволити собі не можете. Ім'я!
Дякую.
Был задан вопрос в связи с 10 миллионами. Спасибо за такой завышенный интерес к прокуратуре, к меня лично. Просто меня, как бывшего политика, тоже такой зал для меня достаточно важен и знакомый. Я тоже 2,5 лет провел тоже в радикальной оппозиции. Меня просто удивляет, что вот бывшие представители власти никогда не задавали такие вопросы бывшим работникам прокуратуры, не задавали, откуда у них были многомиллиардные или многомиллионные виллы, счета в банках заграничных и так далее, и так далее. Но это не вопрос сегодняшнего обсуждения. По этому делу возбуждено уголовное дело. Фамилию, имя, к сожалению, сегодня я не могу назвать из-за того, что это в интересах следствия. Но результаты следствия будут оглашены. И не потом, наверное, появится еще одна версия, что у кого-то виселица в глазах. Так что с уважением большим и к вам, и к следствию будем работать, продолжать и будем целиться на конкретные результаты. Спасибо большое.